А ви любите пахлаву? Бо я особисто дуже. І сьогодні готуємо її. Ви тільки погляньте, яка вона соковита, а яка смачна. Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як ви вже і зрозуміли, сьогодні будемо готувати пахлаву. Як виявилося, готується вона дуже легко, просто і з найпростіших інгредієнтів, які точно знайдуться у вашому холодильнику. А ти поки підпишися на мій канал, так як я бачу, що ти не підписаний, і не забудь поставити вподобайку. І починаємо готувати. Беремо противень, форму для випікання якусь і змащуємо її вершковим маслом. Далі викладаємо лист тіста філо. До речі, тісто філо продається у будь-якому супермаркеті, навіть в АТБ. Змащуємо його також вершковим маслом розтопленим, посипаємо горішками. У мене тут грецькі горіхи, я їх просто перемолола в подрібнювачі. Можна також взяти і мікс горішків, я їх не підсмажувала. Накриваємо знов листом тіста філо, змащуємо його вершковим маслом, посипаємо горішками і так робимо до кінця, поки у нас щось не закінчиться. Точна кількість інгредієнтів тут невідомо. Горішки так само, якщо любите, щоб було горішків більше, то, звісно, беремо чим побільше. І на рахунок масла. Масла краще не економити, а змащувати так щедро, тоді пахлава буде набагато м'якша та смачніша. Ну і коли вже все закінчилося, накриваємо це все останнім тістом філо і робимо ось такі надрізи, робимо такі ромбики. Далі зверху поливаємо це все розтопленим маслом, яке залишилося, і за бажанням викладаємо половинки грецького горіху. Відправляємо пахлаву в розігріту духовку до 180 градусів, готуємо її десь приблизно 30 хвилин до такої золотистої рум'яної скоринки. І поки пахлава буде випікатися, приготуємо сироп. В каструлю насипаємо 700 г цукру, наливаємо 400 мл води, за бажанням викладаємо декілька шматочків лимона, паличку кориці, бадьян і я додала трішки кардамона. Ставимо його на вогонь і після закипання варимо його 5 хвилин на середньому вогні. Ще гарячу пахлаву, як тільки її вийняли, одразу поливаємо сиропом.
Ось так поливаємо щедро, чим більше сиропу, тим буде смачніше. І даємо повністю охолонути. І також ось ці надрізи тепер робимо їх до кінця. Нарізаємо пахлаву на такі шматочки. І все, викладаємо її на тарілку та подаємо до столу. Пахлава ця виходить неймовірно смачна. Ви погляньте, яка вона соковита, а аромат стоїть на весь дім. Тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Усім смачного і до нових рецептів!